Всім привітики! З вами знову я, Ярослав Гринчук, та ваше улюблене шоу «Проба до вподоби». І сьогодні, як і завжди, ми перевіримо ті нашумівші лайфхаки з інтернету, які вірусяться цією мережою. Тож давайте перевіряти, працюють вони чи ні. Поїхали! І перший лайфхак на сьогодні стане в нагоді людям, які обожнюють різноманітні дрібниці на кухні, а саме як економно розподілити олію. Дивимось! Ну що, нам знадобиться олія, склянка, куди я буду наливати і дивитися розмір струйки, як то кажуть. І серветки, про всяк випадок. Знає себе, це буде, можливо, вся студія в олії. Тож, поїхали перевіряти. Відкриваємо ось цей пимтик. Все, відламали пиптик. І цей пиптик тепер треба просто вставити. А як його достати тепер? Воно впало туди. Ну що, після п'ятихвилинної проби ми все ж таки достали цей пимтик і знову таки пробуємо. Мені вже не подобається цей лайфхак, чесно. Ну все, ну так, добре, все. Поставили. Перевіряємо дозатор. І так. Ну, є контакт, воно не так лється. А якщо без цього пиптику, ну і без пиптику, розумієте, да? Ну, як би цей лайфхак працює? Тому цьому лайфхаку ми можемо поставити і лайк, і дизлайк. То якось так. Другий лайфхак – як швидко та зручно злагоджувати футболки. Дивимось.
Ну що, для цього нам потрібна футболка і відео, яке ми подивилися. Ну що, ось ми розправили футболку, і тепер точка А, точка Б і точка С ось тут приблизно. Точку А і точку Б ми затримуємо, точку А ми поєднуємо з точкою Б, розправляємо, заправляємо. І все. І воно дійсно працює. А чого я раніше про це не знав? Тепер всі мої футболки будуть ось таким чином розкладені. Можна тепер робити ось так, щоб гарнесенько було підправляти. 3 секунди діла. Просто подивіться, ще раз давайте спробуємо. Так, крапка, точечка А, точечка десь плюс Б і поєднуємо. Хоп. І підправляємо. І не треба тепер робити там якось так, хтось так робить, хтось по-іншому якось там ці штуки там заправляє, якось так складує. І цьому лайфхаку ми ставимо великий превеликий лайк. Він працює дійсно, і тепер я цим точно буду користуватися. Тож поїхали далі. Та останній лайфхак на сьогодні для любителів чаю, а точніше, як дістати пакетик з чаю, щоб він не капав. Поїхали дивитися. Ну що, поїхали тестити. Для цього нам знадобиться пакетик чаю, скляночка і кріп. Наливаємо чайок. Зараз буде чаювання. Заливаємо і все. Я, наприклад, не дуже полюбляю, коли воно там прямо заварене, заварене. Тобто, типу, пару раз так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, все. І воно це виливається, це струшуєш, і це ложкою, і тому подібне. А навіщо робити, коли є ось такий лайфхак? Просто заварив і потихесенько достаєш, і воно все ж таки капає, але не так. Добре. Окей. Давайте перевіряти. От я швидко хочу це зробити. Опа, і воно починає капати. А якщо це зробити потихеньку, І воно не капає. Ну, майже не капає. Я не знаю. Можна це назвати дійсно працюючим лайфхаком чи ні, але, ну, це набагато краще, аніж було. От я достаю такий, о, де сміття, де сміття, і все просто в цьому чаю. Але якщо потихесеньку, то воно якось та й працює. Ну, в принципі, він працює. А користуватися чи ні, вирішувати вам. Ось такі лайфхаки на сьогодні. Сподіваюсь, після побаченого вам щось знадобиться у побуті. А також відсилайте нам нові лайфхаки на перевірку. Можливо, саме ваш лайфхак ми і перевіримо. А я кажу вам до зустрічі, побачимось на Першому міському.